Всім привіт! Ось довгоочікувана третя частина Адмін слідкує. Будемо слідкувати за гравцями, дивитися, що вони роблять, подивимося їхню статистику. Перший гравець. Їздить на скутері, мабуть, на роботі в зоопарку. У нього 186 доната, на руках 2900 і в банкові 290 тисяч чи 99. Ну, вибачте, якщо я неправильно кажу, бо не видно дуже. Ось Snoop Dogg. Це ЛД Вагос. А то заступник Вагос був. 20 рівень, доволі непогано. Скоро 21 буде. Jet Stats 0. 523 коїнів. На руках 188 тисяч, у банкові 160, десятка Вагос. Доволі непогано. Так, тут у нас два гравця. Міша якийсь і Барсік. <laughs> Так, щось вони стоять тут. Подивимося їхню статистику. Так. Jet Stats 2, 3. Так. Ну, новичок, третій рівень тільки. Небагато грошей у нього. І Jet Stats 2. Також новичок. Ну, всі новачки. Багатенько новачків приєднуються до нашого серверу. Це доволі непогано. Якщо хочете грати з нами, то в описі буде IP серверу. Так, тут Саша Карліков. Дивимось, перший рівень, а новачок також. Все-таки правда, що доволі багато до нас новачків приєднується. Це дуже добре. О, а тут якийсь збір. Альфа-блогер стрім веде. Оце вони щось зібралися, будуть у поліцію встраюватися. Тут у нас була мероприятие, типу, непогане. Тут ми дивимося статистику JetStats. Ну, не займається, немає, вже небагато читерів на сервері. Не заходять, слава Богу. То дуже добре. Вибачте, що відео таке буде коротке, ну, яке вдалося зняти. Наступний раз буде вже більше. Так, тут у нас хліб. У нього доволі непогано грошей. Так.
Це у нас також із Вагос. Багато людей з Вагос. Доволі прям багато-багато. Ну, нічого. Ахмед, другий рівень. Ну, також новичок. Доволі багато новичків. І ось наш відеоролик підходить до кінця. Дякую всім, хто додивився до кінця. Всім до зустрічі!